Погано їздити чи добре ходити пішки. Проблема міських перевезень досягла свого піку. Після того, як на сесії міськради в середу мешканці Веселої Іванівки висловили невдоволення якістю послуг, що надає перевізник Олег Рябенко, автобуси за маршрутом номер 3 їздити припинили. На третій день після того, як маршрут номер 3 зник, на Веселій Іванівці зібрався народ. Люди розділились на два табори. Ті, хто бажає владнати проблему, домовитись з перевізником та відновити перевезення, і ті, хто ладний ходити пішки, аби тільки цього перевізника в місті більше не було. Отже, далі пряма мова, говорять люди.
По цій стороні зібрались люди, які проти перевізника, який зараз робить такі не дуже гарні речі. По ту сторону люди хочуть його залишити. Вони хочуть його попросити, щоб він залишився. Ці люди зараз проти його перевозок. У нього в жахливому стані маршрутки, люди мерзнуть, маршрутки маломісткі, горять, ламаються, випадають ресори, рейси пільгові скасовує і людям говорить, що їх просто зламався автобус. Це, от, будь ласка, 2 дні немає пільгових рейсів. Де ті кошти, які люди, от держава виділила людям, щоб вони добиралися до місць?
А мене, я їхала на сесію, він мене висадив з маршрутки, бо він сказав, він поламаний. Я кажу, а чого ви тоді виїхали на рейс, як ви поламані? Вийди, ти мені грубиш, ти мені этот.
Це хто вам таке сказав?
Водитель Костя на жовтій маршрутки з матами. Запись нашого розговору є. Їхала назад в 11:40. Так, я цю жінку не повезу. Ви мені нагрубили, вийдіть. Я дзвонила в поліцію, щоб приїхала поліція, він тоді поїхав.
Це що, ми попросили його на особистій машині приїдьте, заберіть тьотю Люду, чи як? Яке має моральне право водій виставляти, грубіянити, матюкати? От об'ясніть нам.
Оці люди не просто собралися, вже їм просто так надоїло це все. Їхать, їхать. У нас бабушки, да, вони так є некоторі. Та хай як везуть, так везуть, правильно. Бабулечка зайшла або жінка зайшла. Нормальні мужики встають і вступають в місце, правильно? І тоді я стою, отак згинаюся і стою в оцій маршрутці. 40 минут я должен їхати в оцій маршрутці, чи 30, без різниці стільки. Комісія була. Не там розказувалось так. Ви удовлетворені перевізками чи ні? Я сказав, єдине, що я сказав, сдвиги є, що хоча б трошки поміняли маршрути, тобто більше автобус пустили в те время, коли більше людей, дітей їздить. Оце я сказав. Ну їм треба було записувати или удовлетворительно, или не удовлетворительно. Що вони записали, я не знаю.
Їхати.
Сделали замечание, что поломанное сиденье. Сергей был на синей и кондукторша. Они опять нам дают деньги возвращать. Вот вам деньги, и вставайте, и уходите. Я была не одна. Вот женщина тут тоже со мной ехали. И вот, мы сделали. И ты тогда ехала, правильно?
Нас выгоняли, нас грубили, обзывали. Что это за жизнь такая пошла? Какой он имеет
Водитель может ехать и разговаривать по телефону, несмотря на то, что дорога просто отвратительная.
Билетов никогда нет. Никогда. Ни одного билета не даст. И он говорит, что у него не хватает денег.
Безплатні рейси, їх нема. Їх просто нема безкоштовних рейсів. Вони завжди поломані або їдуть на лівому маршруті. Що це? Йому кошти з бюджету виділяються на безкоштовні рейси. Де вони? Чого нас не беруть на безкоштовні рейси?
Почему кондукторы, почему контролеры? Чи кондуктора, да. Это не кондуктора. Кондуктор — это тот, который дает билет и бере деньги, так? Это сборщик денег. Это сидит спящая красавица, по-другому не скажешь. Потому що женщина отаку. Оце так вона сидить.
І руку, і руку так, да, щоб гроші давали.
О. І оце отак руку. Оце все, що вона робить. Підождіть, два міста вона займає.
Це, що балакаєте, дуже не по существу много. Значить так, машини маленькі, понимаєте? Виїжджає з вокзалу, бере, ще одна остановка, вже коло Тайсона стає. І все, і люди стоять. Що це за маршрутки 15-18 чоловік бере?
Скажіть, будь ласка, а чого ж ви хочете конкретно? Ось які у вас вимоги?
Була маршрутка нормальна, щоб була.
Щоб був другий перевозчик. За те, що йому давали літом, щоб він і справився, він не і справився, ще хуже стало.
Але були і такі люди, що мають іншу думку.
Бунтували людей, а толку не буде ніякого. Некоторі написали там від мешканців, мене лично ніхто не прийшов, не спросив. Зачем ви виступати оце і розказувати зараз? Зараз там будуть розказувати така, сяка, хоч вона хоч по-божеськи, ну дітей утром забирає, везе. Пенсіонер. Тихо! Я вам не мішав, коли ви там стояли, галділи.
Так там ніде не
От ідіть туди і галдіть тепер там.
Правду не кажіть.
А що ти кажеш галдіть? Не галдіть, а розказуй. Так тут Міша, тихо. Так точно Ой, от бачите, хіба так можна з такими людьми балакати? Я за те, щоб їздила, хай їздить. Да, я согласен. Володя сказав, що вона маленька. Надо ж по чому подумати, щоб вмістительніше що то було. Ну, як отак прийти і сказати, є якийсь другий перевізник, прийти до нього і сказати, не хочеш ти улучшатися, давай ми цьому віддамо. І пускай він працює. А оце зараз оце зробити, оцей галдеж, я вважаю, це бесполезно.
Мене звати Михаїл, я настоятель храму Пантелеймона. Я за перевізника.
Є так деякі недостатки його перевезенням, але за перевізника цього ми вибивалися ще з 2006 року. Збирали підписи для протистояння четвірки. Четвірка нас не устраювала, ми хотіли додаткового перевізника. Щоб, ну, в принципі, я розумію людей, що маршрутки маленькі і два маршрути, які їдуть 7:20 звідси і 16 з города. Це єдине, що тримає, в принципі, маршрут, ну, маршрутчика на перевезення. Але якщо не подобається, можна добрати було другого перевізника, зробити конкуренцію, вибрати з них двох ліпших. Зараз лишилися люди просто без перевізників. До мене дзвонять люди, звертаються, скажіть якусь свою думку. Ну, моя думка – дати шанс перевізнику для того, щоб він возив хоча б один маршрут, а другого підібрати собі подібного, хай конкурують між собою. Сюди, крім вивозу перших маршрутів, які йдуть зранку і вечором додому, в принципі, люди, я ще їду маршрутки пусті. Літом так, це рентабельно, бо сюди люди йдуть на пляж для того, щоб віддихати. Зараз, в принципі, йому потрібно отримувати. Ну, але скарг багато було. Ви ж розумієте, що зараз, в принципі, одна частина людей, яка возмущається, хоче другого перевізника, а одна готова просити мера для того, щоб пустити хоча б тимчасову маршрутку, хоча б по одному рейсу.
Просто автобус с машиной тут не проедет. Мы балакали это. Це сейчас расчистили грейдером дороги. А раньше маршрутка еле вот там возле гаражей машина с маршруткой еле проезжала. Сейчас порасчищали. Автобус не пустят, потому что он не пройдет тут с машиной.
І мені скажіть ще, будь ласка, от всі розказують, що грублять наші водителі, да? От починається робочий день із чого? Коли він 4 утра прийшов, розігрів свою маршрутку, щоб відвести, і заходять отакі бабушки, і жінки, і так далі. І теж вони грублять не хуже їх, і чую одних, і мати теж, хоча вони їдуть із маленькими дітьми. Вот. А він, я брешу? Да ні. Вот. І виходить, що чоловік із самого утра його вже завели, а йому ще їздить цілу смену. Цілу смену їздить. І поэтому понятно, що у кожного срабатують нерви.
Що ж, зрозуміло, що люди хочуть обирати ті умови, які їх влаштовують найбільше.
Не треба, щоб один перевозчик був, треба, щоб були паралельно рейси, щоб були. Щоб ми могли вибирати, не нам нав'язували того ж Рябенка, того ж Козенка, там чи ще когось, а щоб ми вибирали. Я поїду на ці маршрутки, бо вона мене устраює. І щоб не ходило дві маршрутки.
Але зараз ситуація настільки загострилася, що мова не йде не те, що про альтернативу, а є вірогідність того, що міські автобуси взагалі можуть зупинитись.
Перевізник Олег Рябенко на камеру відмовився давати нам коментар. Але за кадром повідомив наступне. Він ображений тим, що влада не йде на контакт. Його навіть не запросили на сесію та не попередили, що підніматиметься це питання. За словами Олега Рябенка, він увесь цей час намагався тримати транспорт в належному стані в межах фінансування, але втомився займатися неприбутковим бізнесом, тому міськими перевезеннями займатись більше не буде.